Вітаю! Сьогодні вам пропоную зліпити будинок.
Зліпимо ось такий різнокольоровий будиночок.
Давайте розглянемо будиночок і скажемо, з чого він складається. Він складається зі стін, даху та віконечка. Дітки, якої форми основа будинку? Так, квадратної. А якої форми дах? Так, вірно, трикутної. Яких кольорів? Дах у нас зеленого кольору, а стіни будинку різнокольорові. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Цупкий аркуш паперу або картон з намальованим будиночком, стека, дощечка, пластилін у мене зеленого, бускового, фіолетового, коричневого, помаранчевого, червоного та жовтого кольорів. Серветка волога. Тож почнемо. Я візьму спочатку пластилін коричневого кольору та розкатаю його в долоньках або за допомогою дощечки для ліплення. Рівненькою долонькою вгору вниз розкочуємо такий джгутик, щоб у нас такий довгий джгутик вийшов. Це будуть стіни нашого будиночку. Приміряємо і розкочуємо відповідну довжину. Ось так. Приміряємо. Майже. Так. Якщо трішки зайве, візьмемо стеку і стекою відрізаємо. Ось так. Ось такі у нас стіни такі будуть. Зайве прибираємо, беремо пластилін іншого кольору і так само розкочуємо рівненькою долонькою або між долоняк можна почати. Ось так розкатати. Так, приміряємо.
Так, трішечки зайвого відрізаємо. Ось так. І прибираємо. Ось. Прикладаємо щільно. І беремо наступний колір. Це у мене жовтого кольору шматочок пластиліну. Розкочуємо так само долонькою. Гарненько джгутик відповідного розміру, відповідної довжини. Приміряємо. Чітко підійшло. Ось так. Беремо наступний фіолетовий. У вас можуть бути свої кольори улюблені. Помаранчевого кольору. Так, ось такий жгутик вийшов. Тепер нам треба розрізати. Давайте виміряємо і відріжемо шматочки. Так, щоб вийшло віконечко. Так, і продовжуємо. Відрізаємо стилькою, якщо потрібно відрізати шматочок. Та розкочуємо. Розминаємо і розкочуємо. Прикладаємо.
Так, тепер можна зробити віконечко таке. Виміряємо ось так. І відріжемо, скільки потрібно. Так, ще зайве. Ось так. Рівненько викладаємо і віконечко. Ось так. Квартирки. І тепер будемо робити дах. Відщіпуємо від шматочку пластиліну зеленого кольору ось такі маленькі шматочки, розкочуємо в долоньках по колу, ось так, або за допомогою дощечки. І ось такі кулі викладаємо ось так. Я вже собі підготувала такі кульки маленькі і буду викладати ось так дах з кульок.
Можна зробити трішки більші кульки, як вам сподобається, як ви забажаєте. У мене ось такі маленькі. Так, ось такий дах вийшов. Ось такий будиночок вийшов у мене. Погляньте, дітки. Витираємо гарненько ручки, потім ще їх помиємо гарненько з милом. І погляньте, який будиночок вийшов у мене. А ви, дітки, старайтеся і робіть свої будиночки. Я вірю, у вас вийдуть дуже гарні будиночки. Тож ліпіть, дітки, свої будинки та надсилайте, а я буду дуже-дуже чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!